Я Гайдучик Микола, гравець Народного клубу Верес.
Що краще, Динамо чи Шахтар?
Шахтар.
Твій найкращий матч за ОДК?
Всі найкращі.
Найкращий клуб в УПЛ?
На даний момент мені подобається Динамо.
Скільки років ти розпочав займатися футболом?
З 7.
Чи було для тебе несподіванкою запрошення у Верес?
Ну, несподіванкою такою прям великою не було, тому що я тоді грав за ОДАК і доволі гарний сезон показував, тому я очікував на запрошення.
Твоя улюблена страва?
Борщ. Червоний.
Салом і пампушками?
Сало. Без пампушок.
Чому ти обрав номер 89?
Тому що мені взагалі подобається дев'ятий, у нас під ним грає наш капітан Михайло Шестаков, а моїй дружині подобається 8. Тому я вирішив об'єднати. І вийшло 89.
Тобі подобається грати у Вересі?
Так, дуже подобається.
За який клуб ти мріяв би пограти?
За Манчестер Сіті.
Чому?
Тому що там на даний момент мені це топ-тренер Пеп Гвардіола. Хотілося б попрацювати під його керівництвом.
А на якого нападника ти рівняєшся?
Ерік Холланд також зараз грає в Манчестер Сіті.
Топ-3 матчів на районному рівні, коли ти починав?
На району? Ого. Я не знаю навіть, що сказати.
Ну, згадай найкращі матчі.
Ну, я... О. Ну, давай перший буде Суперкубок чи Кубок району. Це був Мізоч проти Експрес. Тоді це був фінал, я пам'ятаю. А так, ну, такий був матч, я запам'ятав. А так більш щось нічого на пам'ять не приходить.
Давай тоді топ-3 взагалі в твоїй кар'єрі.
Матчі?
Да.
Вообще в кар'єрі.
Да.
Ну, топ-1 це мені перша ліга, де я дебютував в основі, це було з матчем Чорноморцем. Друга матч, коли я дебютував проти, ну, в УПЛ уже дебютував. І третій
Матч в УПЛ це який був?
проти Колоса. Ну, третій хай буде, да, той, що я перший назвав. Хоча по емоціях, от зараз тако пригадую, що була ігра, я ще була команда ФК Малинськ, якої зараз, на жаль, вже немає, так. І була і також ігра на область, я пам'ятаю, і грали проти Рафаловки. Тоді дуже така емоційна ігра, дуже потужна була.
Які поради даси молодим футболістам?
Ну, найперше, це, звичайно, вірити в себе, ставити перед собою максимальні цілі і рухатись вперед тільки.
А є в тебе особливий ритуал перед початком матчу?
Ну, звичайно, є попросити в Бога сили, благословіння на цю ігру, щоб давав сили і щоб ігра пройшла дуже чудово, щоб я допоміг команді і щоб ця ігра пройшла без травм.
А чи є у команді Верес дідовщина?
Ні. Ну, поки я тут, то не було такого.
Що, дідушка Богдан вас не ганяє?
Ні, ні, ні.
Яку роль відіграє Бог у твоєму футбольному житті?
Ну, я вже говорив, дуже велику роль. Я кожного дня дякую Богу за можливість займатися тою справою, яка дійсно мені подобається.
А чи важко поєднувати футбольне життя і службу Богові?
Ну, бачите, таке футбольне життя, воно забирає максимально часу, і це трошки, можливо, і обідно, що є в нас ігри інколи або тренування, коли в неділю і відбувається богослужіння, яке, на жаль, не можеш попасти, але все одно знаходиться час і певна якась подія, де я можу послужити. Дякую Богу і нашим ЗСУ, що ми можемо і грати в футбол. І дякую фанатам, які нас кожну ігру підтримують. Ми відчуваємо вашу підтримку і надалі просимо вас підтримувати нас в наступній грі, яка буде тут, на Авангарді.